Друзі, перші про головне поїхали. Хлопці Залужного риють далі. Підозру про держзраду отримують десятки міністрів, чиновників різних скликань. Аудит триває. Продаж військового майна колишніми чиновниками. Збитки оцінюються на мільярди. Правоохоронці розслідують незаконний продаж озброєння в 5-14 роках. За цей час з бойового складу ЗСУ виведено величезні обсяги військової техніки: 152 літаки, 14 вертольотів, 184 танки з Т-72, 5 комплексів БУК-М1, 55 гаубиць Д-30, 530 стрілецької зброї. Один із ключових фігурантів справи – екс-міністр оборони Анатолій Гриценко, прийняті управлінські рішення якого могли мати критичні наслідки для оборони України. Втрачене озброєння в 2014 році могло посилити ЗСУ, але натомість було реалізовано на внутрішньому ринку. Крім того, журналісти проводять власне розслідування про майно Гриценка та його сім'ї. Незабаром можуть бути оприлюднені деталі щодо їх активів нерухомості в Україні і витрат за кордоном. Повідомляють джерела, Анатолій Гриценко активно критикував офіс президента та самого президента Зеленського. Зараз виступає за те, аби посадити Порошенка, продовжує критикувати вже не так критично ті чи інші провладні рішення. Тільки чомусь забуває згадати наступне: в свій час колишній міністр оборони Анатолій Гриценко за 9 місяців перебування на посаді перевів 919 танків Т-72 в статус надлишкового майна з подальшою їх реалізацією на зовнішні ринки. Про це в свій час заявив тодішній голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України для проведення розслідування відомостей щодо фактів розкрадання в Збройних силах України Іван Вінник. Така кількість – це втричі більше, ніж є зараз на озброєнні у ЗСУ, наголосив Вінник. Голова ТСК також підкреслив, що оприлюднена аргументація Анатолія Гриценка про проведення такої кількості танків у статус надлишкового майна в зв'язку з тим, що такі танки не є на озброєнні ЗСУ та нібито не мала можливості їх обслуговувати, не відповідає дійсності. Ми звернулися до Укроборонпрому, який спростував твердження, що танки Т-72 не обслуговуються і не стоять на озброєнні в ЗСУ. Вінник також наголосив, що саме міністром Гриценком був створений у 2006 році департамент надлишкового майна в Міністерстві оборони з метою продажу військової техніки Збройних сил України. Створення департаменту надлишкового майна – це був перший крок до руйнування української армії, додав він. За словами голови ТСК, створеною схемою розкрадання майна ЗСУ успішно користувались Тимошенко, Єхануров, Янукович. Голова ТСК зазначив, що головним критерієм, за яким майно ЗСУ отримало статус надлишкового майна, був попит на це майно на зовнішніх ринках. Не було ніяких критеріїв, був критерій комерції, був критерій корупції і був критерій наявності попиту на майно ЗСУ на зовнішніх ринках, додав він. Іван Вінник також наголосив, що коли Гриценко каже, що він не підписував документів, то він особисто роздавав довіреності на розпродаж майна. У нас є весь реєстр таких довіреностей по всіх операціях. Анатолій Степанович має нести спільну відповідальність з тими особами, які мають бути притягнені до відповідальності, наголосив експерт. Про іншу кількість зброї взагалі мовчимо, там її було достатньо. То що пан Гриценко скаже на це? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.